У Чернігові родини, чиє житло у багатоквартирних будинках зруйноване ворогом і не підлягає відновленню, отримають одноразову матеріальну допомогу. Це рішення підтримане виконкомом міськради.
Чорновола п'ятнадцять, перший, другий під'їзд. І проспект Миру двісті сорок дев'ять. Це повністю зруйнований гуртожиток на ЗАЗі. Мешканці цих будинків мають право подати до Департаменту соціальної політики відповідні документи для того, щоб отримати матеріальну допомогу у розмірі двадцяти тисяч.
Із цих двох будинків підтримано сто п'ятдесят сім заявок по двадцять тисяч, разом три мільйони сто сорок тисяч гривень з міського бюджету.
Виникає питання у громадян, ну що то за сума, на що вона належить. Але знову ж таки, ми ж кажемо не про компенсацію за зруйноване житло, а ми кажемо просто за, про надання матеріальної допомоги для того, щоб підтримати мешканців саме цих квартир, які втратили житло, які наразі, скоріш за все, знімають житло.
Виникає питання і чому матеріальна допомога надається аж через рік.
Це матеріальна допомога, яка передбачена програмою, міською програмою, що була затверджена у лютому цього року.
До речі, за цією ж програмою ще планується одноразова допомога родинам, чиї квартири пошкоджені і де велися аварійно-рятувальні роботи.
Будуть складатись відповідні довідки для того, щоб отримати, якщо зруйнована квартира і роботи проведені вже, там буде десять тисяч, якщо значно пошкоджена, п'ять тисяч гривень, також одноразова матеріальна допомога.
На цьому ж засіданні виконкому погоджена програма шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, розташованим на території Чернігова.
Військові частини, які в місті розквартировані, у них є завжди якісь побутові питання або питання, пов'язані з благоустроєм якоїсь території, на що у них не передбачені кошти в кошторисі від Міноборони, які вони отримують. І ми завжди виділяли певні, певні суми на цю підтримку. В цьому році в бюджеті міста, от уже зараз на це передбачено близько п'яти мільйонів гривень. Я не виключаю, що сума може збільшуватися. А в цьому році це вже п'ять мільйонів, це тільки у нас перший квартал. Відповідно, можливо, будуть звернення, будемо розглядати і змінювати бюджет. В минулому році було десь півтора мільйони, ну, то такий порядок цифр.